Нова поставочка, штани жіночі з віскозою, Esmara. Такі вони для дому можна так десь вийти погуляти. Тоненькі, класні, така гарна в них якість. Значить, ось так вони виглядають на моделі. Склад у нас тут поліестер, віскоза і еластан. Лот у нас 15 штук, 165 гривень одні штани, ціна лоту 2475. Значить, будуть ось такі такого дика роза кольору. Не одні, такий буде колір. Буде ось такий хакі колір штанів. Вони тут на гумці і мають всі кишені, що зручно можна щось носити. Значить, такого хакі кольору будуть в лоті штани. Будуть ось такі чорні штани і кольорові. Значить, є ось такого у нас кольору, ось такі. І сині, такі якісь сині в малюночок, ось такого плану. Значить, лот 15 штук, рівномірно буде кожного кольору. Розміри XS, S, M та L. XS 5, S 2, M 3, L 5. Але тут, наприклад, оце L 44-46, вона йде реально на нашу XL. Просто це французький розмір. Так що XS спокійно буде йти на S. Таких лотів є у нас 5, замовляйте наших менеджерів.